Голова Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Олександр Вілкул повідомив учасникам селекторної наради про те, що найближчим часом їм доведеться працювати в погіршених погодних умовах.
За інформацією гідрометцентру, в найближчі 3 доби очікується погіршення погодних умов, небезпечні пориви вітру 15-20 метрів на секунду, зниження температури вночі до 9 морозу, а в Карпатах та горах Криму до мінус 13, а також мокрий сніг. Як у зв'язку з погіршенням погодних умов, так і в зв'язку з складною організаційною ситуацією ставлю завдання губернаторам, міським головам, керівникам підприємств теплокомуненерго, водопостачання, газопостачання, електроенергетики, дорожнього господарства та служби з надзвичайних ситуацій забезпечити стабільне функціонування систем життєзабезпечення. Бути професіоналом – це означає виконувати свій обов'язок в будь-яких умовах.
Ситуація перебуває під контролем уряду, зазначив віцепрем'єр. Керівники регіонів та мери особисто відповідають за оперативну і своєчасну допомогу людям у разі потреби.
З учора роботу комунальних підприємств переведено на посилений режим з цілодобовим чергуванням. Необхідно підтримувати такий режим роботи, а також забезпечити цілодобову готовність аварійних бригад.
В ніч з 2 на 3 грудня близько 80 населених пунктів в Україні були знеструмлені через різкі пориви вітру. На час проведення наради 13 годину у півсотні населених пунктів електропостачання було відновлене. На селекторі проаналізували уроки минулої зими. Керівники регіонів доповіли про роботу штабів з надзвичайних ситуацій та про готовність комунальної техніки. У разі потреби уряд пообіцяв регіонам необхідну підтримку, що дозволить вчасно реагувати на виклики, спричинені погодою.
Якою б емоційною не була ситуація, комунальники та рятувальники повинні показати себе справжніми професіоналами і забезпечити функціонування системи життєдіяльності. Люди мають бути в теплі та отримувати об'єктивну інформацію. Уряд працює, системи життєзабезпечення працюють, і це питання професіоналізму, а не емоцій.